В одному зі столичних районів прорвало труби, з-під асфальту била гаряча вода. На одній зі столичних магістралей утворився великий затор. На місце події оперативно виїхав наш кореспондент Артем Деркачов. Артеме, що там трапилося? Чи вдалося ліквідувати прорив? Розповідай.
Вітаю, Олено. Так, ми зараз приїхали на місце, де стався прорив теплошляху. І от якраз таки по нашому приїзду ми побачили, що сама проблема вже ліквідована. Я от зараз попрошу оператора показати, тобто ви можете побачити, що роботи тривають, працівники, комунальники, вони наразі продовжують ліквідовувати наслідки цієї аварії. За інформацією від Київтеплоенерго, це сталося близько 15:00 біля станції метро Звіринецька в Печерському районі. Сталося от пошкодження магістрального трубопроводу та витік теплоносія. Власне, сама вода, вона почала одразу ж рухатися в напрямку проїжджої частини, через що частково по вулиці Міхновського утворився затор, проте наразі сильного затору немає. Комунальники встановили табличку там, де ще на проїжджій частині знаходяться уламки, які, напевно, що які вимила вода, от, власне, з землею. Ну і наразі от вони працюють і намагаються якомога швидше ліквідувати ці наслідки. З того, що відомо нам зараз, це те, що аварійна відновлювана бригада «Київтеплоенерго», вона продовжує працювати. Наразі витік води на проїжджу частину припинено, частково обмежено рух смуги громадського транспорту. Ну і наразі комунальники працюють над тим, щоб якомога швидше відновити постачання води, відремонтувати це, тому що на даний момент через те, що відбуваються ремонтні роботи, немає води у сусідніх будинках і не буде до того моменту, поки вони до кінця не ліквідують наслідки ось цієї проблеми. Олена, передаю тобі слово.
Артеме, дякую тобі за інформацію. З нами на прямому зв'язку був кореспондент Артем Деркачов.